Писанка – це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Багато народів світу шанували яйце і мали власну атрибутику його возвеличення. Збереглися перекази, в яких яйце виступає джерелом життя, світла, тепла, навіть зародком усього всесвіту. Саме писанки є символом світлого Великодня. Близько п'ятсот робіт представили шосткинці на конкурс великодньої писанки, який тривав з двадцять п'ятого квітня, а тринадцятого травня в краєзнавчому музеї міста відбулося урочисте проголошення імен переможців. Подробиці у наступному сюжеті. Живим закликом для відвідувачів виставки та запорукою активності її учасників став бренд великодної виставки – велетенське яйце. І таких великодніх яєць витворів мистецтв в краєзнавчий музей на оцінку було принесено близько півтисячі. Наповняли Шостку перед великоднім настроєм сто двадцять учасників, з яких було шістдесят вісім дітей. Для суддів вкрай тяжко було обирати найкращих.
Было всего три номинации, по которым э, надо было определить все это количество работ. Э, Три, э, три э, номинации такие. Это писанкарство, то есть полностью шла номинация под писанкарство. Вот это м, по э, натуральному яйцу. Вторая номинация – это э, композиция. И третья номинация – это разные техники туда вошли.
Анастасія Підгурська до конкурсу приготувала три роботи, одну з яких дівчинка майструвала разом з маленьким братиком. Діти оволоділи технікою обкручування повітряної кульки нитками, в результаті чого утворилась невагома великодня композиція.
Мы сделали шар полностью белый, а потом украсили его красными, синими и желтыми полосками. Вот, это вот этот верх, все вот эти вот капельки, они так называются, этот из квиллинга тоже. Как сделано вот это, и вот, вот еще одна работа поехала в Конотоп. Вот, и, а вот эти вот, это делал мой братик, мне помогал.
Восьмирічний брат Анастасії вважає за власний обов'язок у всьому допомагати сестричці. Її пропозицію прийняти участь у конкурсі великодної писанки сприйняв охоче.
Я брал, вырезал кружочки и из салфеток вырывал такие шарики, из рук слепливал. А сестричка уже клеила это все.
Разом усією родиною взяли участь у конкурсі великодніх писанок і сім'я Марини Троян. Наймолодшому члену родини, маленькому Миколі, сьогодні виповнився рік. Отож у розпалі святкування свого дня народження Миколка продовжив отримувати подарунки і в Шосткинському краєзнавчому музеї. Адже роботи родини Троян зайняли перше місце в техніці суто великодніх писанок у першій віковій категорії.
Спасибо за то, вот лично от себя, за то, что вы дали возможность взять в руки инструмент, когда хватает чем заниматься другим. Спасибо вам большое. Мы отложили все в сторону. Вот, в доме пахло анилиновыми красителями, а не уборкой перед праздником. Но мы получали огромное удовольствие.
Те, що робить жінка із задоволенням та любов'ю власними руками, завжди є дивом. Старший син родини Троян Ілля завзято допомагав мамі у створенні маленької писанки. Вона йому особливо до вподоби. На запитання, що саме сподобалось малювати на писанці Іллюші, малюк відповів наступне.
Слезы больше матери.
Слезы Божьей Матери.
Родина Троян є православною. Досі любові до Бога виховує і діток. За словами В'ячеслава Трояна, запорукою гармонійності творчого процесу є надійний чоловічий тил. Тож поки мама керувала творчим процесом, голова сім'ї В'ячеслав Васильович займався не менш важливою справою.
Многодетный отец, поэтому вот я эту нагрузку беру на себя. Тем более, что все дети — это ребята, поэтому пока я справляюсь.
Сімейні традиції допомогли перемогти і Ілоні Левдик. Дівчина відвідує народний фольклорний ансамбль «Любисток» та, окрім мистецтва співати, оволоділа ще й мистецтвом витинанки. До конкурсу готувалася особливо ретельно.
Я зробила писанку. Вона була в мене вперше, я намалювала бабочку.
Артем Анатолійович, батько Ілони, розкрив секрети того, як в його родині запанувала творча атмосфера. Адже чоловік і сам пише писанки. В наступному році обіцяв взяти участь у виставці з власною конкурсною роботою.
Бабушка наша с Полтавы, но вообще это все еще началось, э, она переселенка с Польши, это все идет оттуда, культура это идет, ну, оттуда.
Користуючись нагодою, щиро подякував міському відділу культури та голові міста за можливість народної оцінки і визнання їх сімейного таланту.
Я думаю, что мэр у нас молодец, что он помогает так все это, все это организовать.
А організували виставку за ініціативи мера міста Миколи Ноги відділи культури, освіти та міськвиконком. Робота всіх міських структур була спрямована на те, аби по цілому місту можна було побачити символ Великодня, дух якого запанував в залі краєзнавчого музею і завдяки роботі багатьох творчих колективів, серед яких художня вишивка, дизайн соломи, майстерність бісероплетіння, клуб «Елегант», зразкове дитяче творче об'єднання «Витинанка». Кожен відвідувач книзі відгуків мав змогу залишити запис щодо власних вражень від перегляду великодніх композицій. Найбільше записів було присвячено роботі Миколи Антоненка. Микола – професійний кулінар, працює в столиці шеф-кухарем. Кулінарію вважає своїм хобі з дитинства. На конкурс до Великодня Микола власноруч створив не тільки витончену та прекрасну композицію, але ще й смачну.
Яйцо сделано с э, выдув- выдувной карамели. Оно полностью пустотелое. То есть берется карамель, э, при определенной температуре на- надувается там, и вот так изготавливается. Вот листики. Это просто карамель сделана, да? Вот э, веточка вербы, это сахарная паста.
Керівник майстерні бісероплетіння в Центрі естетичного виховання Коновалова Світлана відмітила смачну композицію як таку, яка особливо припала їй до душі. Пані Світлана, як керівник творчого гуртка, на конкурсі почерпнула для себе та своїх вихованців багато ідей. Планує в наступному році взяти участь у великодній виставці також. Своїм колегам-митцям Світлана побажала на прощання наступне.
Я бы хотела пожелать всем жителям нашего города прикасаться к творчеству, потому что это, это идет от души, это идет от сердца. И в этом мы можем себя как-то реализовать. То есть свою душу отдать всем.